Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось така Opel Zafira. Це в нас 1.8, 2011 рік випуску. Жодного фарбованого елементу в автівочці немає. В дуже гарному стані вона у нас по кузову. Присутні парктроніки позаду, ось такий фаркопчик. На ось такому гарнючому оригінальному колесі. Жодних зауважень по автомобілю у нас немає. По салону у нас комбінований салончик зі вставочками шкіри в гарному доглянутому стані. Також у нас присутній третій ряд сидінь в гарному збереженому стані. Попереду в нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль, 219 тисяч оригінального пробігу. Ось такий дисплейчик, сенсорний моніторчик з навігацією, механіка п'ятиступочка. Переднє сидіння також в гарному задовільному стані. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.